Хочу про, про цю чашечку поговорити. Ти, поляк Андрій Шимановський сидить в, і п'є каву з чашки з портретом Бандери. <laughs> Як каву, до речі?
Е, смакує.
Е, <laughs> е, не знаю, роз, ну, може, про це можеш поговорити, можеш не говорити, як, те, як тобі це.
Ну, ти вмієш. Ну, ти вмієш.
Бо це були непрості стосунки, ми знаємо.
Це непрості стосунки.
Так, і в, і в цьому селі теж, мабуть, теж були непрості.
Непрості стосунки. Так. Так, однозначно. В нас це така табуйована трошки історія. Ну, в мене в селі була, але з повномасштабним прийнялася повністю.
Угу.
Угу.
Тобто ця історія, ну, в мене особливо, ну, прабабуся дуже гостро про це висловлювалася завжди, тому що її там близькі страждали певним чином. Там були прямо конфлікти різні, ну, така от історія дуже серйозна. Відповідно, ще й вплив Радянського Союзу, в якому тут це все відбувалося, яка теж абсолютно хейтила цю історію. Воно, я виростав в такому ореолі, що це якесь зло, але я ніколи не вірив в це. Ну, тобто я не вірив, що людина, яка бореться за українську незалежність, і для нього, ну, найголовніша ідея – це українська ідентичність, незалежність і так далі, вона може бути суцільним злом. Суцільним злом, яким, яким мені описують. От. Звісно, що непрості стосунки. Але я себе ідентифікував. Оце в шістнадцять-сімнадцять років це відбулося, я зрозумів, це моя історія. Ось і все.
Не муліє, в общем.
Не, мені ні. Ну, як бачите, я сказав, залишайте.
Угу. <laughs> Да.
Навіть не, не порухав чашечку, бачиш.
Да.